Їх наугад ставив раніше і думав, чого я завжди в роумі. Так, давайте Грока. Грока забанили, Ангелу забанили, Еймона. Не думаю обрати іншого. Ну, Білерік ідеальний пік взагалі в будь-який варіант. Його персонажі відкриті, в чому проблема? But why troll? Реально, why troll?
The enemy is picking.
I troll, він з самого початку це написав. От, блін, черговий, черговий дурачок. Чого він трол? Я навіть поки з вами вітався, цього не помітив, жесть. У нас чотири магічного урону, і я буду теж магічним уроном. Да, я треба фізичний взяти, але це не допоможе. Ну просто тому, що у нас зараз чотири магічного урону. Я дав First Blood, але я не віддав Люнокс. Зате мінус два вони. І зараз може бути мінус три. Окей. Ну, звичайно, померло, звичайно. А хтось буде Урануса забирати? Окей. Ой, хорош Каріна, звісно, вчасно застрибнула. Треба забирати їхнього танка. Є мінус три. В принципі, у них у них демедж-ділери залишились, і, але залишився Глу як frontline, це нормально. Ой, хорош, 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 хорош. Вайкос, привіт-привіт. Ще є шанс. Та, шанс тут о, нормальний абсолютно. Я, я чесно, просто побігав тут <laughs> на Мінотаврі, чисто так, по приколу. Ну, Хевік, не кличу тебе поки. Поки в мене ще захист зірки є.